Ну що ж, і поряд зі мною, я думаю, вже багато хто здогадався. Це Геннадій Медведів, який сьогодні офіційно завершує гравецьку кар'єру і розпочинає кар'єру тренера. Прийшов він сьогодні на ці урочистості не сам, а з родиною. І от зі своїм сином до нас на включення прийшов. Як тебе звати?
Данил.
Даніл звати, да?
Да.
Геннадію, тепер до вас таке запитання. Сьогодні, ну, ви вже не грали в цьому році, фактично в минулому році завершили виступати за команду. Сьогодні офіційно ставите крапку у гравецькій кар'єрі. Які відчуття, що зараз от відчуваєте? Буквально хвилин за 7-8 розпочнеться церемонія прощання з вами як з гравцем Ворскли, але і вітання як з тренером.
Ну, дуже приємно. Відчуваю, бо я вже не там вже півроку, можна сказати, почав, вже працюю в дублюючому складі тренером. Тоді вже якось хочу подякувати керівництву клубу, головному тренеру, тренерам, всім гравцям. Хочу побажати, щоб вони сьогодні перемогли, зайняли шосте місце і стартували в Лізі Європи.
Що взагалі від цього матчу очікуєте? Зустрічаються дві команди, які люблять грати першим номером. Ворскла в себе вдома любить грати першим номером. І три перемоги в останніх трьох матчах без пропущених голів, тому підтвердження. І Шахтар. Якої гри сьогодні очікуєте?
Ну, я не, да, узнав дядю.
Паса, кто там? Да.
Ну, ми не обов'язково грати першим номером, головне перемогти, я десь думаю, Шахтарем. З такими командами не обов'язково грати першим номером. Ну, завжди у нас з Шахтарем виходять безкомпромісні ігри. Я думаю, бачив щось вони в ослабленому складі. Ну, не всі основні гравці. Я думаю, що хороші шанси на перемогу у нас є сьогодні.
А як ти, Данило, думаєш, хто сьогодні переможе?
Ворскла.
Ворскла.
Наші переможуть сьогодні, так?
Да.
Ну що ж, будемо вам бажати приємного перегляду матчу, приємної церемонії і вдалої тренерської кар'єри, яку ви розпочинаєте, зараз робите перші кроки. Ну а вашому сину стати футболістом? Я чув, що ви говорили про те, що він хоче бути ним.
Да? Да.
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 Що ж, це був Геннадій і Даніл Медведєв.